Бесіда "Україна-наша країна". Це Україна, і це наша земля. Україна найбільша країна за площею серед країн Європи. У нас є моря і гори, річки і озера, ліси і степи. Наша Україна має свої державні символи: герб, гімн, прапор. Герб – це символ влади. В основу сучасного герба покладено золотий тризуб на синьому фоні. Прапор України синьо-жовтого кольору. Синій колір – колір чистого неба, жовтий колір – пшенична нива. А гімн України – це урочиста пісня, символ нашої єдності. В Україні є багато маленьких сіл та великих міст, та в кожної країни є головне місто – це столиця. Столиця України – місто Київ. Мальовничий Київ розташований на березі річки Дніпро. Ця річка широка, повноводна. Україна – це наша країна, наша батьківщина. Любімо її, пишаймося нею. Пишаймося, що ми українці. Любіть Україну, як сонце любіть. Володимир Сосюра.